Олександрійська громада отримала сумну звістку. Загинув Сергій Хохлов, повідомляє прес служба Олександрійської міської ради. Сталося це 3 листопада у ході бойових дій під час мінометного обстрілу на Донецькому напрямку. Сергію було 34 роки. У нього залишились батьки, сестри та брати. Про час і місце поховання Сергія Хохлова буде повідомлено додатково. Початку року понад 17 тисяч українців отримали консультації юристів від системи безоплатної правничої допомоги. Кожна людина може отримати безоплатну консультацію та допомогу в складенні документів, крім документів до суду. Найчастіше звертаються щодо земельних та майнових питань. Окремі категорії громадян можуть отримати безоплатну допомогу юриста чи адвоката для представництва інтересів і складення заяв до суду. Йдеться про людей з низьким доходом та людей з інвалідністю. Валіністю, які отримують менше 5 тисяч гривень на місяць, пенсіонерів з пенсією до 4 тисяч сто вісімдесяти шести ветерани війни, а також члени сімей загиблих захисників. Приютівська громада оголошує про запуск найпростішого, але важливого укриття, що розташоване за адресою вулиця Шкільна, 4. Протягом останніх кількох місяців у приміщенні відбувався поточний ремонт. Було укладено тротуарну плитку всередині, встановлено примусову вентиляцію, замінено металеві двері, облаштовано додатковий вихід для евакуації, покращено освітлення та встановлено дев'ять стильових інфрачервоних обігрівачів. Користуватися простором будуть мешканці селища а також учні початкових класів Користівського ліцею. Благодійні акції на підтримку ЗСУ в Олександрійських бібліотеках тривають. Нещодавно учасниками такої акції стали студенти Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. Разом із працівниками бібліотеки для юнацтва молодь долучилася до виготовлення патріотичних браслетів із синьо-жовтих стрічок для захисників та плетіння маскувальної сітки. 3 та 4 листопада в Олександрії відбувся відкритий кубок Кіроградської області з військово-спортивних багатоборств, розділ бойове двоборство. В змаганнях взяли участь 113 спортсменів з Києва, Кременчука, Онуфрієвки, Олександрії. Наше місто представляв ПСК Захист. Спортсмени ПСК Захист вибороли 13 перших, 14 других та 6 третіх місць. Були й спеціальні відзнаки від організаторів змагань. Так, Кубок за волю до перемоги отримав олександрієць Данило Яковенко. Рятувальники Кіровоградщини 5 листопада ліквідували три пожежі різного характеру, одне з них в Олександрії. Об 11.05 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу по провулку Мар'ївському. Там виникло загорання 30 метрів квадратних покрівлі літньої кухні на території приватного домоволодіння. Загоряння о 12.30 було ліквідовано олександрійськими вогнеборцями.